А давайте уявимо собі світ, де все життя, от буквально від народження до самої смерті, проходить на одному й тому ж клаптику землі. Ми зараз перенесемося десь на тисячу років у минуле, щоб зрозуміти, як насправді жили ті самі дев'яносто відсотків населення середньовічної Європи – селяни. Що ж визначало їхню долю в часи, коли все, абсолютно все, оберталося навколо землі? Уявіть собі картину. Величні міста Римської імперії, колись центри торгівлі, культури, влади, перетворюються на руїни. Дороги, що їх з'єднували, просто заростають травою. Зв'язки між регіонами зникають. Європа, по суті, занурюється в хаос. І от питання, що ж відбувається, коли звичний устрій світу буквально розсипається на очах? Відповідь, знаєте, водночас і проста, і абсолютно доленосна. Люди повернулися до того, що було завжди – до землі. Вона стала, по суті, всім – і валютою, і єдиною гарантією виживання. І саме на цьому фундаменті, на землі, почала будуватися абсолютно нова соціальна система. Отже, ми потрапляємо у світ практично без міст. Спробуйте це уявити. Протягом століть головним місцем, де вирувало життя, було звичайне, нічим не укріплене село. Жодних кам'яних мурів, ніяких гамірних ринкових площ. Лише поля, ліси і величезне небо над головою. І от з цього хаосу народжується нова система, яку ми знаємо як феодалізм. Тепер земля – це вже не просто джерело їжі. Ні, це влада, це статус, це багатство. Але як же саме працювала ця, скажімо так, дивна угода між землею та людською вірністю?
Безпека. У ті часи це було, мабуть, найбільшою розкішшю. Постійні набіги, розбійники на дорогах, голод. Люди просто шукали порятунку і знаходили його біля могутніх замків, фортець, монастирів. І за цей захист вони були готові заплатити найціннішим, що в них залишалося – власною свободою.
Тож давайте розберемося, що ж це за звір такий феодалізм. По суті, це світ, де місце людини в суспільстві визначають не гроші чи талант, а земля. Якщо в тебе є земля, в тебе є влада над долями тих, хто на цій землі живе. Все просто.
Це, по суті, був такий собі договір, хоча, звичайно, назвати його справедливим язик не повертається. Все виглядало так. Лорд давав землю для обробітку і обіцяв захист, а селянин натомість віддавав свою працю, свою вірність і, звичайно, левову частину всього, що виростив.
Гаразд, із системою загалом зрозуміло, але ж як це все виглядало в реальному житті? Яким був звичайний день селянина? Чим пахло в його хаті? Що було на столі на вечерю? Давайте зазирнемо в цей світ ближче. Отже, весь світ селянина, по суті, обмежувався маєтком. І цей маєток ділився на три, скажімо так, зони. Перша – це домен, земля пана. Там було все його – замок, найкращі поля, млини. Друга – це селянські наділи, ті самі клаптики, де родина могла виростити щось для себе. І третя, найцікавіша – альменда – спільні пасовища, ліси, річки, таке собі маленький острівець колективного життя.
І от е, життя селянина, воно було повністю підпорядковане природі. Жодних годинників, жодних дедлайнів, тільки сонце, місяць і пори року. Весняна сівба, літнє пропололювання, радість і втома осіннього врожаю і довгі темні зимові вечори. Це був нескінченний цикл важкої, виснажливої праці від світанку до сутінок. Але знаєте, що найцікавіше? Не варто думати, що це був час суцільного застою. Зовсім ні. Як не дивно, саме в цю так звану темну епоху відбулися важливі технологічні прориви. З'явився важкий плуг, який орав землю глибше, придумали хомут, що дозволив запрягати коней значно ефективніше, з'явились водяні та вітряні млини. Все це дозволило вирощувати більше їжі, і населення Європи почало повільно, але впевнено зростати.
Але, як то кажуть, безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. За цей захист, за цю відносну стабільність доводилося платити. І ціна була, ну, скажімо, дуже високою. Давайте подивимось на зворотній бік медалі.
Обов'язки селянинами були практично нескінченними – податки, чи то продуктами, чи то грішми. Безкоштовна праця на панських полях, панщина, по кілька днів на тиждень. Але найгірше було не це. Найстрашніше – це втрата свободи. Людей юридично прикріплювали до землі. Це означало, що людину могли продати, подарувати чи передати у спадок разом із полем, яке вона обробляла. Вона ставала просто частиною маєтку. І тут виникає логічне питання, а як взагалі можна було так жити? День у день, рік за роком. Щоб це зрозуміти, треба спробувати зазирнути їм у голови, в їхній внутрішній світ, побачити, що ж тримало їх разом і давало сили. У свідомості середньовічної людини панувала одна залізна, непорушна ідея. Місце в житті визначене Богом. Народився селянином – ним і помреш. І ось цей психологічний тягар, ця ідея незмінності долі був, можливо, навіть міцнішим за будь-які фізичні кайдани. Саме він, по суті, тримав увесь соціальний порядок. Але, і це дуже важливе але, навіть у цій системі тотальної залежності селяни не були просто розрізненими гвинтиками. Існувала громада. Вона жила своїм життям, проводила спільні збори, вирішувала, як користуватися тими ж спільними землями, альмендою. Це був маленький світ, де вони все ще мали власний голос. І от ми підходимо до головного парадоксу. З одного боку, індивідуальна доля – це доля, по суті, кріпака. Людина була прикута до землі і свого пана. Але з іншого боку, разом, як громада, вони були силою. Саме цей колектив, ця спільнота давала відчуття опори і дозволяла виживати у цьому надзвичайно жорсткому світі.
То чим же насправді був феодалізм для мільйонів людей? Системою захисту від хаосу? Чи довічним ув'язненням? Надійною фортецею, що давала прихисток? Чи позолоченою кліткою? Відповідь на це питання, як не дивно, і досі допомагає нам зрозуміти не тільки ту далеку епоху, а й справжню ціну свободи сьогодні.